Бути потрібним – це ніжна струна, що бринить у душі роками. Це рука у руці, на зап'ясті руна і тепло, що гріє днями й ночами. Бути потрібним – це чийсь тихий подих, що шепоче в тиші: ти в світі є світ. Це вогонь, що горить у очах одиноких, тримає курс високий політ. Бути потрібним – це мить, де є сила піднести когось із розбитих долонь. Це плече, що тримає, коли вже без крила. Це любов, що палає, мов сонця вогонь. Бути потрібним не значить в казках, це реальність, це пригорнись, це залишити слід у чиїхось думках, навіть якщо тебе не буде там колись. Бути потрібним – це вічна надія, що у світі комусь ти важливий навік. Це душа, що в собі народжує мрії, не рахуючи кілометрів та вік.